Давайте познайомимось із нашим клієнтом. Перш ніж створювати власну онлайн-школу, важливо чітко зрозуміти, для кого саме ми це робимо. Знання свого клієнта – це фундамент будь-якого успішного освітнього бізнесу. Адже тільки тоді, коли ви глибоко розумієте потреби своєї аудиторії, ви можете створювати навчальний продукт, який дійсно цінний. Коли ви познайомились із своїм клієнтом, ви можете розширювати досвід і виходити на нові ринки, створювати курси, які відповідають реальним запитам людей, удосконалювати свої програми, додаючи модулі на основі зворотнього зв'язку, прогнозувати попит і грамотно ним керувати, підвищувати вартість і маржинальність свого навчання, краще розуміти конкурентів і своє місце на ринку, бачити, що саме цінують ваші клієнти, і посилювати переваги у вашій комунікації. На платформі WeStudy ми щодня працюємо з викладачами, експертами та освітніми компаніями, допомагаючи їм не просто запускати онлайн-курси, а будувати справжні відносини із своїми студентами. Наш досвід показує, коли школа рухається навколо потреб своїх клієнтів, вона стає не просто освітнім продуктом, вона стає частиною життя своїх учнів. Саме це допомагає розвивати індивідуальність бренду, створювати атмосферу довіри та відрізнятися від колег по ринку.